Напевно, кожен господар, який тримає у себе вдома тваринку, не раз задавав собі питання, звідки беруться блохи у домашнього улюбленця. Тож з настанням холодів основним осередком поширення бліх є підвали багатоквартирних будинків, через те, що там найбільш комфортні умови для їх життєдіяльності – вогкість і теплові мережі. Також переносниками бліх є і бродячі тварини. Ветеринар розповідає про перші ознаки появи бліх у тварин.
Вони нервують, навіть коли сплять, можуть зненацька прокидатися, шукають причину, яка подразнює шкіру, становляться нервові. Якщо бліх дуже багато, то навіть може проявитися анемія, вони будуть кволі, не будуть гратися, будуть занадто спокійні.
Ігор Григорович рекомендує при перших симптомах починати знищувати таких сусідів на шкірі ваших тваринок, бо якщо тривалий час не лікувати, шкіра тварини буде дуже вражена.
Будуть алопеції, облисіння великих ділянок шкіри, з'являться рани, і тоді вже терміново треба не тільки боротися з бліхами, але й боротися з дерматитами і з алергічними проявами цієї хвороби.
Як каже головний лікар ветеринарної клініки, блохи також завдають шкоди і людині.
Мінімум два види дерматозів людині гарантовано. Крім того, блохи переносять брюшний тиф, сальмонельоз, лістеріоз. Можна захворіти через бліх дуже неприємним паразитозом. Це діпілідіум лансеатум, огірковий цепень.
Тож, аби позбутися бліх, ветеринар радить дієві способи.
Краплі, особливо останніх поколінь, це відносно новий препарат, бліхи до нього не звикли, і він дуже добре з ними бореться. Якщо казати у собак, то найкраще зараз працюють препарати у вигляді таблеток.
Стосовно ошийників зараз виникають питання, чи вони дієві.
Ошийники не, не, не настільки ефективні у відлякуванні або у боротьбі з бліхами, вони втрачають свої властивості, бліхи до них вже звикли.
Кожен випадок зараження блохами індивідуальний, тому перед проведенням дезінфекції необхідно дотримуватися інструкції.
Своєчасно робити обробки, робити обробки усім у приміщенні, у приміщенні, тобто не, не ділити, що собаці зроблю, коту не зроблю, або навпаки.
Ветеринар рекомендує, якщо блохи з'явилися, терміново позбавляйтеся їх. Якщо комах немає, подбайте про профілактику.